Професія сержант. На Одещині розпочалися спільні з британськими військовими навчання «Орбітал». Заїжджі інструктори, що мають чималий бойовий досвід у багатьох гарячих точках планети, навчають українських морпіхів премудростей сержантської справи. Адже саме сержанти вже незабаром повинні стати головною оперативною ланкою наших підрозділів на полі бою. Як українські старшини та прапорщики перетворюються на майстер-сержантів, на власні очі бачив Дмитро Мороз.
У вас трясця поранений, заберіть його з поля бою, хутчіш!
Сержант британської армії веде у бій українських морпіхів. Умовний поки що. Досвідчений боєць вчить солдатів воювати під щільним ворожим вогнем, а їх командира вберегти їхнє життя. Морпіхи виносять з бою поранених, вибираються із ворожої засідки, б'ються у полі та поміж будівель, патрулюють блокпости.
Дельта, отходим!
Головні тут молодші командири, саме ті, хто на справжньому полі бою, в самому пеклі. Від них залежатиме і перемога в битві, і ціна цієї перемоги. Бурий носить берет морської піхоти з 90-го року. Старший сержант бачив все – і розвал армії, і бої за Донбас. Нині керує взводом і, попри шалений досвід, можливості повчитися радіє немов дитина.
У нас есть свои какие-то стандарты, уже наработанные за время этой войны. То есть у нас отложено все это. То есть мы как-то делимся опытом, перенимаем их опыт.
Морпіх із модним нині позивним «депутат» менш досвідчений, але не менш мотивований. Він воював на Донбасі, але тут переймає досвід. Тут виключно важливе для війни – відбити атаку, знищити ворога і вижити. Ні слова зайвого.
Намагаються дати те, що група повинна бути на максимум згрупованою, відчувати один одного, там, чути один одного. Це набагато полегшує роботу.
Вишколом групи Бурого і депутата займається Джон Девлін, боєць мінометного полку армії її величності королеви Британії.
Я захоплююся українцями, вони такі ж, як ми. Ми вчимо наших курсантів працювати в умовах міста і правильно реагувати на випадки збройної агресії.
Зараз одеські полігони в прямому сенсі киплять. В усіх цих полях британські армійці разом з українськими морпіхами виконують різні завдання, але основне, що британці намагаються дати нашим армійцям, це філософія лідерства для сержантів, яка їм буде конче необхідна саме на передовій, на фронті, для того, щоб врятувати життя кожного солдата.
Ваші солдати дуже мотивовані і раді вчитися. Я майже не бачу відмінності між нами. Але британські сержанти ставляться суворіше до своїх офіцерів і підлеглих. Крім того, вам треба навчитися ретельніше планувати військові операції і методи роботи з цивільним населенням.
На початку війни на Донбасі армії критично бракувало офіцерів. Тримісячні курси підвищення кваліфікації для сержантів частково вирішили цю проблему, але породили нову.
Ми повинні були зробити, щоб укомплектувати первинні посади офіцерського складу, командири взводів, І інші. І тим самим ми практично вибили отой костяк сержантського складу, який був на період 2014-2015 року.
Саме сержанти і солдати стануть основою нової української армії, побудованої за стандартами НАТО. Але досі у війську бракує саме вишколених молодших командирів. Їх готують поки занадто повільно. У навчальному центрі морської академії обіцяють, програму «Орбітал» розширять. З Одещини Дмитро Мороз, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР, 2+2.